Будинок на показ. У Вінниці завершився конкурс «Зразкова садиба». Протягом двох місяців до Асоціації органів самоорганізації населення надійшло сто сорок сім заявок на участь у ньому. Відповідна комісія визначила двадцять два кращі приватні будинки майже у кожному мікрорайоні міста, а також двох основних переможців. Пані Тетяна – одна із них. Її садиба зразкова на лівобережжі міста. Жінка каже, перемога – результат старань усієї родини.
По-перше, чоловік дуже любить у мене працювати з деревом. М, е, Ось цього, наприклад, будиночок він е, цей зробив буквально за е, три дні. М, Возика цього зробив за е, дві години, а я вже додумувала, як воно. Дочка в нас е, навчається, ось це дерево дочка зробила. Вона в нас е, закінчила інститут декоративно-прикладного мистецтва. Але я приходжу стомлена з роботи, я там е, собі віддихаю. Е, Взагалі у мене кожне утро, е, як то кажуть, фітотерапія кожний ранок.
Зразкові господарські якості не залишилися поза увагою. Переможці отримали в подарунок гойдалки, які встановили біля будинків. Юлія Бурнацева, Віталій Демець. Новини телеканал «СМАРТ».